Я ще вся зайнята закривачками, вже паштет закрила. Каші вже осталися, закриваю. І буду частіше з'являтися в сторіс. Бо щось я на 4 дні випала. Завтра буде в мене цікавий день, тому сьогодні хочу встигнути ще все. І що я сьогодні зробила? Ламінування війок. Перший раз я зробила таку процедуру. До цього я і не робила. Дякую дівчинці. Зараз прикріплю, дуже гарна, ніжна робота. Я до цього цю процедуру ніколи не робила. Але, дивіться, все одно ваші ж війки трошки мучать, очки трошки мучать. Плюс жара, у мене сьогодні голова дуже шалено, дуже боліла. Я не знаю, скільки я вже сьогодні від голови випила ібупрофену. І у мене все поутікало під очима. От прям набряки, так сказала. Добре, що в мене є ось чудо-гельчик. Ще й дякую дівчинці, яка сьогодні мене його брала, нагадала. Бо я щось ним уже з тиждень чи два не користувалася, а це згадала. І я прийшла, трохи такі набряки, очки якось так. Ну, відчувається, що там робили якусь процедуру. І я цим гелем намастила і заспокоїла свої набряки. Тому, дівчатка, літо — це самий по ціні приємний гельчик. І дуже класно дієвий.